Смачна та проста ідея для вечері. Почнемо з капусти. Розрізаємо качан, нам знадобиться приблизно половинка невеликого качана капусти. Шинкуємо досить дрібно. Можна ножем, а можна спеціальною шинківницею. Приблизно так має вийти. Перекладаємо тепер нарізану капусту у глибоку ємність. Додаємо сіль і добре руками обминаємо капусту кілька хвилин, щоб вона пом'якшала і випустила сік. Подивіться, яка соковита стала капуста через кілька хвилин. Залишаємо капусту ще на пару хвилин, а поки що підготуємо інші інгредієнти. У глибоку ємність розбиваємо чотири яйця, додаємо сметану жирністю п'ятнадцять чи двадцять відсотків. Можна замінити на йогурт або навіть кефір. Додаємо сіль та мелений чорний перець. І добре за допомогою вінчика або виделки розмішуємо до отримання однорідної маси. Коли яйця і сметана добре змішалися між собою, висипаємо борошно і трохи розпущувача. Знову все перемішуємо. Найзручніше, звичайно, вінчиком. І швидко, і грудочок не залишається. Сильно збивати не потрібно, досить просто отримати однорідну текстуру. В нас буде ще один важливий інгредієнт – це зелена цибуля. Я обов'язково додаю її до цієї страви. Нарізаємо досить дрібно і висипаємо в ємність до решти інгредієнтів. Добре все перемішуємо, та наша заливка готова. Беремо тепер відповідний посуд для випічки і викладаємо туди соковиту нарізану капусту. Розподіляємо таким чином, щоб вийшов рівномірний шар. Тепер зверху виливаємо заливку, рівномірно її розподіляючи по всій поверхні. Зверху щедро посипаємо натертим сиром на великій терці. Звичайно, чим більше сиру, тим смачніше. Ось і все. Відправляємо запіканку з капустою в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Час випікання залежить від висоти та діаметру вашої форми. Ви тільки подивіться, яка апетитна запіканка з капустою в нас вийшла. Це не пиріг, тому що муки тут зовсім трохи. Запіканка з капустою виходить дуже смачна, соковита та ароматна. Відмінна ідея для вечері чи обіду. Обов'язково спробуйте приготувати. А я вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Всім смачного та вже незабаром побачимось. Па-па!